Доброго дня, дорогі глядачі мого каналу, а також глядачі Ютубу. У цьому відео я хочу розповісти про свої рукодільні покупочки, які були зроблені мною протягом літа 2015 року. Якщо вам цікаво, то залишайтесь, будь ласка, зі мною. Ну і перше, про що я хочу розповісти, це про мої наборчики, які купилися протягом літа 2015 року. Перший наборчик – це ось такий наборчик соняшники виробництва картини бісером. Це можна сказати, що це покупка під впливом Ютубу, тому що відшив цієї роботи я бачила, готово, вона мені дуже сподобалася. І побачивши її в нашому рукодільному магазині, ще по старій ціні, я заплатила за неї 300 гривень. Я, звичайно, прикупила її до своєї колекції наборчиків. Наступні два наборчика були придбані мною на початку літа 2015 року, і це ось такі наборчики від Магії Канви. Спочатку я купила перший набір, який називається «Настроєння тюльпани» і виробник Магія Канви. Його я купувала, тому що він дуже сподобався в рукодільному магазині моїй любій свекрусі. Я називаю її мама. Він їй дуже пасував в кімнату, і вона би його дуже захотіла мати собі в свою колекцію вишитих робіт. І намотавши собі, як то кажуть, на ус, я одразу ж на другий день побігла в цей магазинчик і прикупила цей набір. Я його вже відшила в моїх вишитих роботах, які вишиті з допомогою бісеру. Ви можете переглянути, як воно виглядає, ця робота насправді. Але вона так ще лежить неоформленою, тому що ще наші багетні майстерні в Тернополі не роблять оформлення для об'ємних вишивок, а тут об'єм за рахунок того, що бусини такі великі пришиті під вазочкою з трояндами. І чекаємо нагоди поїхати або в Львів, або в Київ, щоб оформити цю роботу. І після відшиву попередніх тюльпанів мені настільки сподобалося працювати над цією роботою, і бісеринки були дуже гарної якості, і сам холст дуже приємний, і оці бусини виглядають дуже об'ємно, дуже гарно. І я собі побігла і придбала ще ось такий наборчик.
для того, щоб він висів в мене в кухні. У мене кухня жовтого кольору, і він якраз буде тут пасувати якнайкраще. Наступним моїм рукодільним придбанням було придбання ось таких 4 наборчиків. Придбала я їх у широко відомій на Ютубі групі ВКонтакті, яка називається «В гостях у Натки». Дуже-дуже дякую Наташі за такі приємні ціни на рукодільні наборчики для вишивки. Дуже швидка доставка, дуже приємна сама Наташа, дуже відповідально вона поставилася до мого замовлення. Швидко замовлення було зібране, швидко я отримала його на руки. Враження залишилися в мене просто найпозитивніші, і обов'язково буду замовляти ще у Наташеньки. Я ссилочку на групу ВКонтакті, хто про неї ще не знає, я обов'язково залишу під своїм відео, для того, щоб ви теж, ну, хто захоче, звичайно, могли скористатися її послугами. Хочу сказати, що ціни там дійсно найприємніші, такі досить доступні. І перший наборчик, про який я хочу розповісти, це ось такий набір. Це Лука С. Називається набір, ой, зараз не знайду, як він називається, але його код BL22080. Тут такі, бачите, троянди в кошику, в троянди в вазі. І захотіла я спробувати вишивку на льні. Я ще ніколи не вишивала на льні. І придбала саме цю роботу на льні. Мені здалося, що такі тендітні ніжні троянди, вони будуть виглядати ще ніжнішими, ще такими, не знаю навіть, як сказати, та ніжними, ніжними, саме на льні. І хрестики дуже мені подобаються, як на рівномірці виглядають, вони такі, як пухкі, такі об'ємні. Ну, не знаю, якщо на льні будуть так само такий самий ефект, як і на рівномірці, то ці троянди будуть не тільки ніжні, а ще і об'ємні. Ось такий наборчик мною придбався. Безподобні тут кольори йдуть. Такі, захоплює мене, звичайно. Ця робота, з нетерпінням чекаю, коли ж я почну її вишивати. Другий набір, який я придбала, це, боже, дивіться, який взрив кольору. Тепер от дістала, переглядаю, і <laughs> треба втриматись, щоб не кинути свої розпочаті процеси, а довести їх до кінця. І не почати вишивати щось з тої краси. Обожнюю квіти, обожнюю півони.
І один з наборчиків також виробник Лука С. Ось такі піончики, код BL22888. Напевно, називаються піони в вазі. І тут я вже обрала таку рівномірку. Не знаю, чи тут буде видно. Бачите, вона така кремова рівномірка. І будуть оці маки. Я вже собі уявляю, як я їх буду відшивати, як я буду балдіти. Боже, Аліна, тримай себе в руках. Тобі треба докінчити все, що ти розпочала. Наступні два наборчика я придбала для того, щоб спробувати повишивати в техніці гобілен. Ніколи не вишивала до цього часу я гобіленів. Тільки завдяки Ютубу я знала, що таке гобіленовий стіжок і що таке страмін. Навіть не здогадувалася я, що таке є. І вирішила спробувати. Ну, звичайно, поки черга дойде до цих наборчиків, треба зачекати, тому що і зараз відшиві багато робіт, і в планах хотілося би щось більше відшити. Ну, але наборчики придбала і нехай лежать. І колись я їх обов'язково вишию, тому що вони придбалися для мого синочка і для моєї донечки. Захотілося мені вишити їм по ось такій картинці. Ця дівчинка вже також, вона, по-моєму, була у Лука С, а цей хлопчик, це йде він із новинок. І також дуже хочу спробувати з нетерпінням. Тут от така дівчинка, ну дуже класно, ви знаєте, і собачки, і котики. У мене також донечка така кошача собача мамуся, вона також всіх їх любить. І буде їй оця картина в подарунок, звичайно, якраз доречна. Ну і, звичайно, мій синочок ще до того віку хлопчика на цій картині ще не доріс, але я собі так думаю, поки я її вишью, то він якраз у віці і зрівняється з цим хлопчиком. Ось такі рукодільні покупочки. Дуже-дуже дякую Наташі за те, що вона так оперативно і так акуратно, чесно, вчасно, порядно поставилась до мого замовлення, і я тепер маю ось таку красу. Наступна покупка зроблена 100% під впливом Ютубу. Я же ж собі, до того, як не дивилася Ютуб, спокійно зберігала ниточки в целофанових пакетиках. Туди все поміщалося, в звичайній обувній коробці. Я знала, що є, звичайно, коробочки для зберігання муліне, я знала, що є бабінки, ну, але я чогось не вважала за потрібне тратитися на них. Ну, але надивившись YouTube, надивившись, як дівчата гарно Складають свої ниточки. Я захотіла собі таке саме. І купила ось такі три коробочки. Коробочки від DMC. Я, звичайно, читала відзиви дівчат, що ці коробочки не є дуже функціональні, що вони такі, ззаді в них така система, яка відкриває, закриває кришечку, вона не є надійна. Але в мене, от я колись дивилася відео Оксани Дерези, я залишу також коментар під ссилочку на її канал під відео, щоб ви розуміли, про що я говорю. І вона робила повністю огляд на всі свої органайзери для зберігання муліне. І я розумію її на 100%, коли вона хотіла, щоб в неї ниточки DMC зберігалися лише в коробочках DMC, ниточки Anchor лише в коробочках Anchor, і ниточки Гамма лише в коробочках Гамма. І от в мене такий перфекціоністський бзик. Ниточки DMC повинні зберігатися обов'язково в коробочках DMC. В мене в наявності до того, як я розпочала вести свій канал і захотіла реорганізувати свої ниточки, було десь 300 кольорів муліне. Тобто, в мене був проєкт, я купляла нитки. На наступний проєкт вибирала, які залишилися, докупляла решту. Таким чином, за 15 років вишивання в мене назбиралося 300 кольорів ниточок DMC. Вони, звичайно, були в різному стані, якісь були практично використані, якісь були зовсім нові, тому що для проєкту було придбано, а проєкт так і не вишивався. Ну, але цілої палітри я не мала. Тепер же ж під впливом YouTube я, звичайно, захотіла назбирати собі колекцію ниточок DMC, тобто всі 450 кольорів. Не знаю, чи я буду збирати меланж і металік, але от основну палітру хотілося б мені мати. І з цією метою я придбала також собі бобінки і почала перемотувати ниточки. От, ще не все в мене перемотано. Тут я перемотувала на звичайні бобінки, які йшли в комплекті із коробочками, які я замовляла. Бобінки мені зовсім не сподобались, які йдуть в цьому наборі. Вони дуже тоненькі, практично, коли намотаєш на ниточку, то вони під рукою вже гнуться. Ну, мені не сподобалося. Але я використала їх, тому що, ну, чому добру пропадати, можливо, потім по мірі вишивання я буду замінювати їх на інакші, які мені сподобаються. Ну, досвіду в користуванні бобінками в мене не було, і я використала ті, які йшли в наборі. З цією коробочкою саме першу я навіть вже встигла накосячити, <laughs> тому що прийшла вона мені, цей верх був не вчіплений. Ну, я думаю, знаєте, як то кажуть, зверху вся краса завжди має бути. І взяла силіконовий клей і на силіконовий клей приклеїла зверху цю Наклеючку, це папірчик. Так, щоб всі бачили, що моя коробочка DMC. Але потім, якщо її розвернути, думаю, ну а для чогось же ж потрібні тут оці кольори? Я ж дівчат бачила, що вони там якось відмічають. І лише потім я зрозуміла, що оця штука має бути знизу. І то тут я все одно, бачите, прикріпила, але не прикріпила я неправильно, не так, як має бути. Але тоді виходить, що догори ногами має бути оця зовні, для того, щоб можна було тут відкрити і бачити, які кольори в наявності. Але, чесно кажучи, я цим не переймаюся. Я не знаю, чи я буду тут відмічати кольори, які в мене є в наявності. Якщо буде потреба, я собі сюди наклею свіжий листочок якийсь, зроблю собі на комп'ютер. І коли в мене закінчилися бобіночки, які йшли в наборі до цих трьох коробочок, я придбала собі ось такі бобіночки вже з написом DMC. Мені дуже подобається, коли іде на бобінці, все пише саме DMC, що зразу, коли ти береш бобіночку в руки, ти розумієш, що це ніточка DMC і що номер тут от той, який написаний справа. Звичайно, було б дуже класно, щоб <laughs> робили такі бобіночки з значком Анкор, і значком Мадейри і інших ниточок. Ну, я щось таких не зустрічала. Тоді би мій внутрішній рукодільний перфекціонізм був задоволений на 200%. І оця коробка, вона вже повністю відповідає моїм естетичним вподобанням. Тому що ніточки DMC намотані на фірмові бобінки DMC і лежать у фірмовому органайзері DMC. Ну все. Але ще не всі нитки я перемотала. Бачите, в мене фактично півтора органайзера тільки перемотано. Ще є і є. Я, знаєте, як перемотувала? Можливо, комусь буде це корисно, можливо, я забагато розповідаю непотрібного, але, можливо, хтось буде переглядати це відео і буде так робити по принципу. Я завжди до того, як я купила собі ці бобінки, я зберігала ниточки по номерам. Тобто 300, пакет, всі номери, які починаються на 300, 400, всі номери ниточок, які починаються на 400, і таким принципом у мене було десь, ну, скільки, 10 пакетів, чи більше, чи 12 пакетів. А тут, передивившись відео дівчат, мені дуже сподобався саме естетичний вигляд ниточок, коли все по кольоровій гамі. І я собі скачала з інтернету палітру DMC і почала, от виписала рожева гамма, які номера йдуть для того, щоб, от бачите, зараз я переверну, тут гарно буде видно цю, напевно, кольорову гамму. От. Саме розові. І складала я їх в тому порядку, в якому вони в палітрі.
Тобто вони так гарно кольоровими переходами. Наступна палітра, я почала збирати фіолетову. Від фіолетової палітри вже йде такий плавний перехід в голубу і синю. Не знаю, можливо, потім я пересортую назад по номерах ниточки, але наразі мені дуже подобається той ефект, який виходить. Оця кольори такі, боже, дивіться, безподобно, воно все так плавно переходить. Відкриваєш, вони всі такі один в один намотані. Ну, кажу, мій внутрішній перфекціонізм співає пісні від задоволення. От. І третя коробочка ще в мене пуста. Я тут зберігаю такі корішочки від ниточок. <coughs> Я пробачаюсь, корішочки від ниточок, які я перемотала, ті такі маленькі фірмові я викидаю, а з номерками залишаю. Ну, не знаю, я раніше вела статистику, ще коли не ходила на YouTube, не бачила, як дівчата зберігають. Я собі зберігала оці корішочки від вже вишитих моточків для того, щоб знати, які в мене кольори найпопулярніші. І коли от настає очередний раз подорожчання, я собі дивилася, яких в мене кольорів, там 712, допустим, там от номера, яких іде завжди багато, я собі йшла і їх докупляла. Тобто дивилася, які в мене більше ходові кольори. Ну, а зберігаю тепер, не знаю, для чого зберігаю. По задумці, в принципі, думала, що коли в мене будуть пластикові бобінки, і я чула, що самі наклейки від фірми DMC на ці бобінки не дуже якісні, і я думала якось скотчем приліплювати оці номерочки фірмові від DMC на ці пластикові бобіночки. Ну, не знаю, можливо, колись мені знадобляться, наразі тримаю. Наступним рукодільним придбанням літа 2015 року стали ось такі контейнери для зберігання бісеру. Заодно виконую запрос Лесечки Левченко. Леся, привіт. Вона дуже просила розказати, в чому я зберігаю свій бісер, де я беру такі коробочки. Ну так от, зберігаю я їх ось в таких контейнерах. Придбала я ці контейнери в нашому звичайному тернопільському рукодільному магазині. За час вишивання бісером, а вишиваю я, напевно, роки два бісером, в мене збереглися, ну не скажу колекція, ну деякі залишки різних кольорів бісеру. І треба було щось з цим робити, тому що вони зберігалися по пакетиках, і воно це якось все було неохайно, неорганізовано, і мене це нервувало. Серед різноманіття органайзерів для зберігання бісеру я не знайшла тих контейнерів, які би для мене підходили. Всі якісь вони для тимчасових робіт так, а для довгого зберігання бісеру, ну, щось мені треба було, хотілося чогось такого компактного, досить вмістимого, ну і естетично гарного, зручного.
На той час і наші рукодільні магазини на це літо якісь біднуваті стали, тому що решту розкупили, те, що було по старих цінах, а нове, що було більш-менш нормальне, не завозять, бо тепер дорого. А <laughs> ті такі органайзери, які залишилися, ну вже аж дуже примітивні. І випадково, просто випадково, в звичайному рукодільному магазині я натрапила на ось такі контейнери. Вони продавалися в роздріб. Один контейнер, наскільки я пам'ятаю, вартував чи 3, чи 4 гривні. Вже зараз я не пригадаю. І я взяла на пробу, мені дуже сподобалося. Так вони от саме так, як я хотіла би, щоб зберігався мій бісер. Вони такі знаходяться в таких пластикових коробках. Тут така підставочка. І в цю підставочку, от бачите, такі дирочки, рівно входять такі туби. І ось такі туби з бісером. Тут вміщається десь до 25 грам бісеру сюди. Ми міряли спеціально, коли я купувала на касі, сипали бісер. 20 точно поміщається, ну до 25, десь так орієнтовно. Тут я підписую номер. Звичайні наліпки придбала в магазині канцелярському для того, щоб ціну на них писати, а я пишу номера бісеру. І для того, щоб знати, що це за колір. Тут є, бачите, частина без номерів, тому що цей бісер ще не ідентифікований. А тут є з набору моїх піонів рожеві і зелені кольори. Я не знаю, що це за кольори. І при нагоді я обов'язково визначу, що це за кольори, або піду в рукодільний магазин, мені там дівчата поприставляють і знають, що це за номери, або, можливо, десь використаю в своїх іконах, де, в принципі, не особливо потрібен знати номер. Ось так виглядає моя організація бісеру. І ось такі контейнери. Забрала, до речі, я ще трішечки розкажу, що забрала я в цьому рукодільному магазині дві останні такі палетки, більше їх немає. А залишки бісеру в мене ще є. Я вже, в принципі, цікавилася в групі у Натки ВКонтакті, про яку я вже розповідала, де я купляла свої наборчики від Лука С. Там можна придбати і такі контейнери також. Вони, звичайно, будуть трішечки дорожчі, тому що вже і ціни піднялися, і все. Коли я купувала в рукодільному магазині, вони мені виходили орієнтовно 130 гривень одна палеточка, тут 36 таких контейнерів. Ну, там, наскільки я цікавилася, було трішечки дорожче, але при нагоді я обов'язково такі придбаю, тому що дуже мені подобається саме така організація бісеру. Ну і на завершення хочу вам показати найбажаніший подарунок для будь-якої рукодільниці і найбажаніше придбання для будь-якої рукодільниці – ниточки. Я, наскільки пам'ятаю, колись дивилася відео Дуняші Cross Stitch, вона казала, якщо я не помиляюся, це вона казала, що для неї найкращий подарунок – це от букетик з таких ниточок. І так само мені. Це ниточки Анкор.
Я ніколи ще не пробувала нитки Анкор. І чоловік мені зробив такий презентик і подарував мені ось такий оберемочок ниточок. Яка краса, які кольори. Я тепер вже задумаюся над тим, що треба було б мені шукати, в принципі, контейнер для ниточок Анкор і придумувати якісь бабінки для того, щоб найкраще, найестетичніше і найзручніше, найзрозуміліше їх зберігати. Ну, ось тут. В принципі, їх чоловік мені подарував під конкретні проекти, я йому виписала, які ниточки мені потрібно, і він десь на OLX знайшов продавця, що вона ще їх продавала по старих цінах, наскільки я пам'ятаю, по 5,50 чи що. І я вибрала, які мені кольори потрібні, і він мені їх подарував. Ось така краса. Балдію не можу. Тепер оце дістала, переглядаю, і вже аж руки чешуться. І ось такі були мої рукодільні покупочки літа 2015 року. Сподіваюся, вам було цікаво їх переглянути. Якщо ви захочете, щоб я детально розкрила і розповіла про вміст якогось з цих наборчиків, обов'язково залиште коментар під відео. І дякую всім за перегляди, дякую, що ви витратили свій час на перегляд мого відео. Сподіваюся, вам сподобалося. Якщо сподобалося, я буду вам вдячна за те, що ви поставите пальчик вверх. Я хоча б буду знати, що я роблю це недаремно. Дуже всім дякую. Вам також бажаю приємних покупочок і до зустрічі у наступних відео. Всім пока-пока!